Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Ми йдемо довго звіддаля, щоб сповістити таємницю. Народилося дитя не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Аго, аго, хлопці, небо загоріло, що воно за світло, що воно за спів? Де наша отара, чи мені наснилось, аж відняло мову, аж бракує слів.
Ловіть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. Мабуть, йде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара, це, здається, янгол хмара.
Янгол!
Вам же нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось.
Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою, і нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині.
Дивися, прилетела прям из неба, прям на крилах, теми крилами махает, так і білише літає. І кричить, же світ змінився, где-то кто-то народився, про яку звізду кричала, видно, що із неба впала. Надо, будто было бы поверье, так вещало чудо в перьях. Же родится царь небесный, и на рік тогда воскресный. Надо к Ироду мчать швидко, чтобы узнал он все от свитка, что летался с беркутями, царский храм меж жигулями.
Стій! Тебе хто кликав у покої до владики? В нього невідкладні справи по розширенню держави.
Это ж я, любимый Беркут, я, Кирк, я до Ирода пришел с вестью.
А, це ти знову вісті носиш? Ну заходь, коли так просиш.
О, великий царь Сирены, я пришел в кровину рассказать тебе новину про звезду и про детину. То дитё царем назвали и несут все, что украли. Тебе, царь из придатків, надо навести порядки.
Як царем? Я цар єдиний, всія світу і країни, мой народ, мої закони. Треба вести заборони. Розігнати, посадити, всіх дітей до 2 літ вбити. Я на днях вернуся з Сочі, їх я бачити не хочу.
О, великий цар любимый, цар найліпший, цар єдиний, може через катакімбу заложить ті сані бімбу.
Мені все одно, матовку, хочеш бомбу, хочеш йолку.
Будет зроблено все точно, подлетим, накажем срочно. Беркут, слышь царскую волю, отыскать детину в поле, удалить врагів народа, всіх дітей, яким 2 года. Царю славний і великий, тут тобі якісь владики. Кажуть, йдуть царя вітати, щось йому піддарувати.
Я йду до немовляти, з заходу дари віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я з земель, що над Дніпром, іду із миром і добром, несу для царя гостинців від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Принесли взятку, це чудово, їх прийму обов'язково. Я ж як батя для народу, я за мир і за свободу.
Ну що, щасливої дороги! Я, на жаль, не маю змоги подарунки передати для святого немовляти. Зараз цар і його рідні живуть зараз дуже бідно.
Кровосиси, отпустите! Що від мене ви хотите?
Що ми хочемо? З нас вже досить. Ви вже обнагліли зовсім. Всю країну обікрали і невже вам досі мало? Досить, Іроде лукавий, знаємо всі твої ми справи. А у нас сьогодні свято, не дамо його псувати. Всю державу обікрали і невже вам досі мало? Вимітайтесь геть з країни, більше не чіпай дитину.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони, це вночі звістили дзвони.
Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться, пам'ятайте, вам на радість Бог дарує свою святість.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже много літа.
Дай вам Боже!
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів сміху. Вірте, правда переможе, щастя долі.
Дай вам Боже!
Христос Рождає.
Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небеси. А на тім столі три свічки горить, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Три свічки горить, три гостки сидить, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Перший гостенько, ясне соненько, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Другий гостенько, ясний місячок, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Господар вийде, то ся врадує, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Як ся врадує, Богу вдякує, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Христос ся рождає!